І що там не давати красти, бо я вам скажу, в чому секрет ірпінського дива, бо вже це називають, що як може в Ірпіні за рік так все помінятися. В чому секрет? Секрет в простому. Просто красти перестали. Просто дали всім по рукам, хто крав, і все, і не крадуть. Так, я відповідаю, я готовий вам все показати. Не крадуть, бо я не крав і ніхто, крім мене, працює, ніхто не краде.
Ви наче Ющенко з тими руками, да? Я не крав, дивіться на ці.
А мені байдуже, Ющенко, я відповідаю за себе. Я відповідаю за себе. Тому в цьому один секрет. Я вам скажу, от, а тепер ще один момент, ще один нюанс. З цього, звідки беруться отакі під'южування, отакі речі. Послухайте останню цифру. Я думав цього не говорити, але я скажу. Я стану сюди, щоб мене ще люди з цього боку бачили. Я вам скажу, звідки це береться. От такі теми, чорнуха в газетах, в інтернеті чорнуха, звідки це береться? За цей рік в Ірпені дорогами, парками, скверами, поліклініками, світлофорами, яких ніколи в місті не було, перший раз з'явилося, освоєно бюджет розвитку. Це коли забудовники будують, вони зобов'язані в місто заплатити за те, що вони врізались в комунікації, за те, що люди їздять по дорогам, ходять. Вони мають заплатити цей податок. 4% від вартості того будівництва. Це формується такий бюджет розвитку. Такий бюджет розвитку. Цей бюджет розвитку не можна проїсти, його не можна дати на пенсії, на зарплати, бо це навіть не місто дає, держава дає пенсію. Не можна по допомогу, не можна його проїсти. Ми маємо за неї цей бюджет розвитку покласти дорогу, зробити поліклініку, садочок, світлофор, капітальні речі, які залишаться після нас. В Ірпіні оцих речей зроблено, освоєно на 90 мільйонів гривень за цей рік. На 90 мільйонів гривень. Це те, що є сьогодні в дорогах, світлофорах, поліклініках. Це те, що є кошторисами, проектами, сметами, всім. За попередній рік, цей, що був перед Карплюком рік, освоєно 2,5 мільйона гривень. Бюджет розвитку. 2,5 і 90.
А сколько с 90 покрали?
87,5 мільйонів – це різниця. І комусь дуже не подобається, в кого забрали, хто раніше кудись ділив.
Людина вас питання хоче задати.
І звідси йдуть оці моменти, тому що за $100 можна в Фейсбуці розкрутити сторінку і бруду налити. Можна розпускати людей, які ходять, розпускають чутки. Можна написати чорнушні газети. Але я хочу підкреслити, сказати одне. Говорити можна багато. Нові обличчя прийшли в Ірпінь і зробили ті речі. Карплюк не вічний на цій посаді, він це каже, я піду. І всі, але тротуар, дорога, світлофор, поліклініка, садочок залишаться. Можна багато говорити, але є справи, і вони говорять краще, ніж будь-які діла. І останнє, у нас в Ірпіні, знаєте, так кажуть, я вам вже це, здається, казав, повторюся, що одні перед виборами обіцяють, інші кажуть, візьми і зроби, а нові обличчя взяли і зробили. І це факт. Дякую за увагу.
Там есть задать вопрос. Девушка хотела с ребенком хотела спросить.
Я хотіла запитати, у нас на місцевій раді питання поставлено тренажер. І чомусь це питання дуже різко заноситься.